Ти як? Перевір систему відеоконтролю?
Not everything is smart at once.
Не все одразу, розумник. Зараз подивимося, що у нас там.
Let's see, what do we have there?
Пароль поки що я не знаю. Наша країна має величезний культурний спадок, але ігри, створені українськими розробниками, ще не отримали заслуженої уваги. Тому сьогодні ми продовжуємо висвітлювати як позитивні, так і негативні сторони українських ігрових проєктів. Давайте я скоренько вам повім заставочку, щоб не витрачати весь час на неї. Одним словом, там є хлопчики, в хлопчиків в школі сталася якась фігня, школу знеструмили. По якійсь магічній причині в одного батько військовий електрик, який шарить за генератори, які їм потрібно знеструмити чи вимкнути, щоб подивитися на камери спостереження в школі, щоб дізнатися, що сталося в школі. В другий батько працює в архіві і малий шарить в архівах, тому все якось так склалося чудовим чином, що вони одразу можуть якось порішати цю, це питання, пробратися в школу, дізнатися, що ж сталося, тому що в них там постійно стаються якісь, якась фігня. Цього разу там когось вбили, раніше вбили дівчинку за два тижні до якихось там виступів черлідершу, черлідерку, напевно, так правильніше. Ось, і тепер нам потрібно от пробратися, дізнатися, що сталося. Анімація дуже прикольна в, заст- в заставці. І графоній, на диво, на диво, дуже гарний в грі. Я очікував, що буде гірше, а графоній прям непогано. Хоча так якби чуть пролагує, але це Unity, тому хто зна. тридцять кадрів. І хай графіку, давай попробуємо так. Все одно дергається. Це добре, я ставлю хай, бо воно все одно е, під, підтормажує по незрозумілим мені причинам. Хоча так підтормажує сильніше. Ладно, все, медіум, погнали. Скільки можна терпіти ці незручності.
Немає вже сечі терпіти ці пекельні борошна.
Вона трошки лагає. У мене двадцять вісімдесят Ti, і гра підтормажує. Хоча вже давно потрібно оновитися до чогось нового, тому що двадцять вісімдесят Ti немає окремих ядер, щоб стрімити. І треба якась сорокова вже версія, щоб нормально записувати геймплей. Та все ж,
Я не з такої сім'ї, як другі.
гра з доволі простою графікою, ну не може. Ну, за вікном хтось кричить, гавкає якась собака. З такою графікою, ну не може вона лагати. Але лагає. Є flashlight? О, є flashlight. Рука десь, не зрозуміло, звідки вилізла. <laughs> Рука виглядає стрьомно. Точно виглядає непогано, а рука прям виглядає стрьомно. Ага, це мишкою треба все, все нажати. Не мишкою, точніше, а кнопкою І, бо я намагався мишкою, мишкою не працює. Виявилось, треба кнопкою І взаємодіяти з предметами. Куча якихось ящиків дефолтних, якими нічого не можеш зробити. Ну ладно. Ти як? Перевір систему відеоконтролю?
Not everything is smart at once.
Не все одразу, розумник. Зараз подивимося, що у нас там.
Let's see, what do we have there?
Пароль поки що я не знаю. Тому поки що подивимося, що можемо зробити. Якщо вас трошки підтормажує гра, ну це, це біда гри. Я з цим зробити нічого не можу. Також тут потрібно було би поміняти піктограмки, тому що постійно засвічується таке от коло. Поки що не зрозуміло, чи, наприклад, щось підняти, забрати, воно буде якось інакше виглядати, чи ні. Воно все коло. Перемальовані навіть текстурки. Оце я розумію підхід.
Жирнющий лайк розробникам. Жирнющий. Я розумію, що хочеться вийти одразу на мега-ринок і щоб всюди всі там про вас знали, але крім цього можна робити ще й для своїх, і свої будуть вас дуже гарно пушати. Будуть розповідати про вас там в Твіттері, в своїх ютубах, там хто де може. І ну, це потрібно робити. Бо хто буде робити, як хто буде показувати приклад, якщо не українські розробники. А, тут вже мишкою треба натискати. Ну і включимо те, що ми виключили, і виключимо, і виключимо відповідно те, що включили. Подивимося, що, що тепер працює, що тепер не працює.
Later.
Треба завести, напевно, генератор, тому що що толку пімпати, якщо в нас не заведений генератор, відповідно, нічого не включиться. Я так, я так підозрюю. Нам потрібен пароль, де нам знайти пароль? Добре, мені здається, мало би бути щось, якийсь прям текст, який ти там береш якусь бумажечку, дивишся, ні, щось було би таке. О! А чого ти раніше не міг це обрати? Так, камери. Так, це поки що закриємо. <laughs> Vampire Hunter D чи щось таке. Не знаю, дуже схоже на Vampire Hunter D, але це може бути щось ще схоже. А, це може бути на це, як? Точно. Е- Castlevania. Так, добре, мені треба пароль до адміна, напевно. З кнопочками не дуже зручно, тому що ти нажимаєш Escape і включається оця от штука. Хоча, по ідеї, Escape мав би тебе виводити з будь-якого вікна, типу, на, назад. Це, ну, якийсь по, по дефолту.
Це база, це фундамент.
Ну, я не можу розібрати всі цифри, але я спробую. Може, графоній треба більше? А ну. <laughs> Хай. Хай. Бля, реально кращі цифри стали. Взагалі інші цифри стали. <laughs> Офігеть. Але давай попробуємо. один п'ять п'ять, п'ять два п'ять, три дев'ять, два три. А, не, не влазить, не влазить. Incorrect, адмін сімнадцять. А, добре. Clear. А, закрити. Закрити. Годинник. двадцять три сорок один.
І що?
А, адмін сімнадцять, адмін сімнадцять. три дев'ять дев'ять, сім чотири шість. три дев'ять дев'ять, сім чотири шість. Логін. Угу, якась камера є. Одна, друга камера є. Добре. Кріповенько, але прикольно.
And so there is order.
Деяких камер нема сигналу.
Perhaps the power of the generator that Corey was talking about is not enough.
А так порядок. Можливо, не вистачає потужності генератора, про який говорив Корі, але це не точно.
This is not accurate. Take a better look at it so there is no trouble with electricity.
Глянь його краще, щоб не було лиха з електрикою. Добре, чекай, я ще не додивився всі камери.
I wonder how you can charge it.
Мабуть, це індикатор генератора. Цікаво, його можна якось зарядити? Схоже, потрібен якийсь інструмент. От, ну, ну графоні справді класний. Блін, я б таки грав. Проблема тільки оптимізації, ну і трошки якось керування дивне. Тобто в одних місцях тобі потрібно нажимати І, щоб взаємодіяти. Наприклад, от, от тут треба нажимати І, щоб взаємодіяти, а тут треба нажимати мишкою, щоб взаємодіяти. При цьому геймпад взагалі не працює. Щось ліхтарик просто перестав працювати, чи що? А, о, але він не світить. А нафіга він потрібен?
Ви, мабуть, знущаєтеся.
І ж так, з піктограмками треба щось робити, бо ти не розпізнаєш, що як цей, з керуванням треба також. О, виявляється, тут можна щось читати. Клас. А як я можу про це дізнатися, якщо піктограмки абсолютно однакові? І через графіку, дивіться, зараз, зараз, дивіться, зараз буде магія.
І тепер можна це прочитати. Ну так не має бути. <laughs> Оптимізація не має впливати на сюжетні предмети. І ще ліхтарик має працювати. <laughs> Він спочатку працював, а тепер щось помигав, помигав і так би перестав працювати. Але чому він це зробив зараз? І чому він далі не працює, категорично не зрозуміло. Причому персонаж ніяк на це не відреагував. Ну не працює, ну і що? Що ти мені зробиш? Ну, один тридцять два. Ну, я не думаю. Хто б придумав пароль до по годиннику. Хоча, напевно, що тут годинник показує зовсім інше, да? А я не можу, так? Я вже не можу дивитися годи... сюди. Я вже свої камери я вже не дивився. Ясно? Працює, е, працюють такі дуже жорсткі тригери.
Є дуже багато нюансів.
Блін, ну класні ці всі плакатики, це все, це всі детальки, ці всі. Клас. Всі перекладені текстурки. Ну, в загальному прям молодці. Прям молодці. Ну, з оптимізацією біда. А йому насрать. Я все виключив. Йому насрать. Чи ви, чи виключити це все вверх. Та йому взагалі плювать.
Він тупий, а мені байдуже.
Так, треба щось знайти в цих, цій коробці з тулзами. Пароль я без поняття де взяти. Це, це проблема. Так, нам потрібно знайти, якщо ця гра логічна, то нам потрібно знайти логіку. Він любить пса, тому, можливо, міг би бути пароль пса. Типу дев'ять сім дев'ять або один дев'ять сім, тоді дев'ять сім дев'ять. Теж ні. Ну, але він любить пса. <laughs> Він пса любить. У нього картина пса. Це таке дрочінням займатися цих, цих штук, це, звісно, прикол. Не смішний прикол. Бо ти не знаєш, ну, типу, через те, що піктограмки однакові, ти взагалі не знаєш, чому ти не можеш це підняти. Стоїть відеока... відеокасета, здає, здавалося б, ти мав би могти це підняти, в цьому ж логіка. Або он тут такі журнальчики. чотириста п'ятдесят один по Фаренгейту, чи що це? чотириста п'ятдесят один, пароль, напевно, чотириста п'ятдесят один. Але бляха, ну це ж, ну, ну це ж не серйозно. Типу, піктограмки мають бути різні. Ти не можеш зорієнтуватися, що це, що у тебе піднімання, а що у тебе засування. От отут ми це побачили, це прям дуже яскраво помітно. Ось. Піктограмка ніяк не відрізняється, але ця піктограмка, або отак, ніяк не відрізняється. Але ця піктограмка – це засунути, а ця піктограмка – це читати лист. Ну це ж капець.
Пропало все.
Добре, чотириста п'ятдесят. Добрий день. І так не працює.
Не можу.
В тіпа книжка чотириста п'ятдесят один по Фаренгейту. Якщо в нього не такий пароль, то він, то він хто взагалі? Ми завершуємо не дуже далеко просунувшись насправді, тому що таке відчуття, що поламаний трошки керування. Або я чогось не розумію, або я до чогось не дійшов. Проблема в піктограмках, що всі піктограмки виглядають абсолютно однаково, і ти не знаєш, де можна підняти якусь записку прочитати, а де просто відсувається, засувається шухляда. Це капець як незручно, це капець як напрягає, і ти постійно займаєшся цим дрочевом, що виходить, соваєш шухляду взад-вперед. У мене вже був цей момент, коли я показував, що з одного боку піктограмка взагалі ніяк не змінюється, і це читати записку, А з другого боку, це просто засунути шухляду. Це дуже дивне рішення. Але загалом графіка класна, мені сподобалося, як вони підійшли до заставок, тобто вони зробили такі цікаві коміксові якісь в американському стилі старих американських коміксів заставочки. Дуже подобається оточення, плакати різноманітні, плюс деякі плакати, які ти приближиш, можна почитати, вони українською перекладені. В гри є українська також, це дуже класно, навіть для демки вони це все зробили, це дуже круто, мені дуже подобається. Ось, але оскільки це демо, багато є якихось проблем, які, ну, просто щось, щось воно просто не працює. Я, воно взагалі інтуїтивно не дуже зрозуміло. Наприклад, через Escape не повертається до попереднього екрану, а завжди відкривається меню. Ти заходиш там щось почитати, нажимаєш Escape, то відкривається меню, а не відкочуєшся до попереднього кроку. Тобто це також дивне рішення, так би потребує звич... звички, але насправді це краще просто пофіксити. І це взагалі не складно пофіксити. Ось, графіка мені сподобалася, як подається, сподобалося. Трошки наївний сюжет, тому що чомусь чотири хлопця лізуть оце оце подивитися, при цьому всі чотири хлопця, в них батьки якраз займаються тим, щоб вони могли це все провернути. Один займається батько генераторами, другий засидить в архіві, щоб отримати необхідну інформацію, третій там читає, шарить книжки по камерах спостереження. <laughs> Це виглядає доволі кумедно. Я не зміг просунутись якось далеко, тому що поки що я не зміг розібратися, бо я, наприклад, знайшов, я знайшов книжку чотириста п'ятдесят один по Фаренгейту, і це, ну, так якби було сто відсотків, для мені здавалося, що це сто відсотків те, як, яким має бути пароль, тому що там чотири цифри, відповідно, кни-, настільна книжка охоронця мала би бути, ну, по логіці, якраз тим, що має відкривати цей замок, але він чомусь не відкриває, або я не знаю, яку кнопку нажати, щоб воно відкрило, тому що кнопка І мене повертає просто назад, а інша кнопка, як, яку можна зробити, щоб воно взаємодіяло, я не знаю, мишкою тикаю, також не працює, тобто я навіть не знаю, як, як зробити, щоб воно відкрилося. Можливо, в теорії воно мало би само якось відкритися, коли я наберу правильний пароль. Але поки що, ну, якось абсолютно незрозуміло як, і я не знайшов поки що відповіді на запитання, що робити, як взаємодіяти. Сподіваюся, гра далі така, така ж цікава, але просто її якось допилять, якось нормально будуть показувати, що робити, як робити, щоб можна було продовжувати грати і насолоджуватися проектом, насолоджуватися грою, а не тупити буквально через те, що ти не знаєш, чи спрацювала твоя дія, чи не спрацювала, чи в чому проблема насправді. Ну а на цьому сьогодні все. Обов'язково підтримуйте канал, ставте вподобайки, підписуйтеся, пишіть, чи вам сподобалось чи ні, чи які вам ще хотіли би подивитися українські ігри на цьому каналі. А також підтримуйте його фінансово, бо він існує виключно завдяки вашій підтримці. Зараз ви на каналі бачите людей, які, завдяки яким цей канал і існує. Долучайтеся до їх лав, ставайте також людиною, яка буде підтримувати український контент, українські ігри, зокрема, тому що ці відео виходять якраз виключно завдяки вашій підтримці. Ну і також дивіться попереднє відео, якщо його не бачили, воно зараз у вас вискочило на екрані. З цієї ж рубрики «Наші ігри». Дивіться наше, грайте наше, підтримуйте наших. Слава Україні, слава ЗСУ, до зустрічі і дай Боже.